Вітаю всіх! Я Наталія і ви на каналі В'язання та сільське життя.
У, холодно сьогодні, вітер.
І сьогодні відео буде такого влогового характеру.
Да, Джесі? Тут мой маленький день.
І я трошки покажу свій день.
О, муха вже все.
День почався ще затемна, хоча кози не дояться і вставати не треба в п'ять годин ранку, але все-таки
Муха вже все. Щас, щас. Добре утро, дівоньки. Кнопик прийшов бігом до ласуні, бігом, бігом.
їсти козам треба давати раненько.
Масажик, масажик.
Тим більше сьогодні ми трошки заспали, і я до них прийшла аж у пів сьомої.
О, то його любов. Ну, що ти робиш? Масажик, ласунь. Так, підожди, випущу. Привіт, потягусі. Квітуля чим недовольна? Потягусі, да? <laughs> Заспали ми, дівчата, заспали. Ну нічого. Привіт, привіт, мой свет, привіт. Так, сейчас покладу сіна. Да, Мілаша? Виспалась? Люта, ну ти засранка. Да, Люта засранка? Засранка. І Кнопик хоче погладиться, погладиться, і малишка погладиться хоче. Да? Ой, ладно, дівка, пішла по сіно.
І так, прийшла я по сіно в сінник і буду смикати сіно.
По сіно прийшов. Та
Зараз покажу таку, таким крючком.
кружка називається.
Називається це клюшка, він металевий. Всуваєш в скирду сіна і витягуєш, висмикується жмуток сінця.
Смикать сіно. Так. Так, однією рукою погано. Барсик, ти що тут робиш? Фу, пилюка скільки.
І так, дубль номер два. Звичайно, темно, але видно, що сіно в нас лежить в сіннику, і я клюшкою смикаю, висмикую собі сіна, скільки мені треба, і потім буду давати його козам. Ну, а тут пішов туман з пилюки. <laughs> Ну, нічого не поробиш. Пилюка це літня, так що все хорошо.
Ну і це ранкова кава з бутербродом із сиром. Сир у мене з паприкою.
Ти не обнаглів? Може, вже злазь? Що тобі давати? Миску, ложку, да? Слюнявчик. Що це таке? Злазь із стульця. Ти сир їстимеш? Кий у вас тут нема чого й поїсти. Кусок хліба лежить і кусок сиру. Да? Ой, Барсик, Барсик, ти ж страшний. Все, злазь. Давай, злазь, злазь. Бася, злазь. Ще одне чудо. Та ну не виділуйтеся, тікайте. Тікай. Давай. Сповзай. Я сідаю снідать. Кофе пить. Пума, і тобі щось давати? М? Пумочка. І сидять, ждуть. Ждуни. Самі наглі отак уміють. Сир добрий, да? М-м. Балований ти у мене дуже. Так, ладно, буду кофе пити, да? Ми пораємося, да? Ти мій поральник, помощник. Щас дамо дівчатам зерна. Що люта ждеш? Сіно їмо? Їмо, молодці. Так, давайте каструльки. Де ваші каструльки? О. Дуся, підожди, щас. Ой, Дуня. Дуня, хто то на стульчик насипав горошку, га? Так, одна, друга, їжте. О, цепи тріщать. Що таке? Всі їдять. О. Помощник стоїть, жде. Це все время так. Я пораюсь, а він біля сарая стоїть, наблюда. <laughs> Застіснявся. <laughs> Що, сховався? <laughs> Щас підем. Що? Ідем, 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 ідем. Ой, яке сердите.
У нас тут ось така копанка є. Раніше це називалась прачка. Навпроти кожного двору. Тут болото було. Напроти кожного двору копалась така ямка з водою. І жінки прали. А в нас вона так, просто так є. Пішли. <clears throat> Муха, як була маленька, чуть не втопилася в, такі, в цій прачці. Була осінь. І ми тут з козами гуляли в цьому лісі, а вона рішила, що може піти сама додому. Чи її коза штовхнула, та вона обідалась. І пішла додому, і її занесло у ту прачку. А я кози повела додому, а мухи нема. Давай вертатися шукати, де ж вона могла дітися. А вона, добре, що води багато не було, якраз задніми лапами доставала до дна. Стоїть бідолашка у воді холодній. Ой, попообнімали ми її, попотерли, попогріли. Зато вона знає, що там вода і туди лізти нема чого. А літом води там нема, бо вода пересихає. А це ранкова прогулянка в ліс. Отож ходитиме біля мене, поки не звожу. Ну хто тут може ходити? Тут не було нікого, кроме тебе. З козами зараз не виходимо гулять, бо слизько. Кози кітні, кругленькі, до того ж б'ються одна з однією, це просто жах. А де ти там дівся? Барсік, де ти є? Я не поняла, я тебе вигулюю чи ти мене вигулюєш? Кожен корішок треба помітити. Ой, будемо додому йти? Чув? Ще трошки? Ну, давай ще трошки пройдемося. От що ти там шукаєш?
Это надо заснять на маленькому. На маленькому. Так, сьогодні буду пекти пиріжки з сипцем. Що таке сипець? Ось така начинка. Це прожарене борошно із жиром. Тут у нас курячий жир. Ось так це виглядає. Буває, додають жарену цибулю сюди або вишкварки. Ми не додаємо нічого, ми просто піджарюємо борошно на сухій сковорідці, а потім уже, як борошно починає міняти колір, тоді додаємо жир і підсолюємо за смаком. Ну і зараз буду вже міси, робити пиріжки, бо тісто вже підійшло. Ось так. Так, ну і покажу ж готові пиріжечки із сипцем. Це у мене із зубчиками. Це пиріжечки не з сипцем, а із сиром тертим. Ну, а ось це в нас пиріжечки з сипцем. Зараз розламаю і покажу, як він виглядає всередині. Так, ось так виглядає сипець. Да, це начинка сипуча, але дуже-дуже смачна. Ну, а це начинка з сиру. Поки була тепла, вона тяглась. Тепер же ж холодна, то вона вже ж не тягнеться. Ну, теж дуже смачно. Просто у мене сипець закінчився, а тісто осталось. Натерла сиру, зробила з сиром. Ось такі пиріжечки.